Бронзовим призером чемпіонату світу з греко-римської боротьби став закарпатець Олег Халілов. Двоє чоловіків на Закарпатті за добу хотіли виїхати за кордон за підробленими документами. Понад сто пар військовослужбовців одружилися на Закарпатті за спрощеною процедурою у дві тисячі двадцять другому році. Підготовчі ремонтні роботи з відновлення лавиць завершили на площі Фенцика в Ужгороді. Команда «Амбасадор дитинства» чотирнадцятого січня проведе благодійний захід для дітей у Закарпатському облмуздрамтеатрі. Понад п'ятсот масок для вертепників для святкування Щедрого вечора виготовила вимушена переселенка з Києва Тетяна Федосенко. Мукачівець Олег Халілов став бронзовим призером чемпіонату світу з греко-римської боротьби. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. За два місяці Олег Халілов здобув бронзу одразу на двох чемпіонатах Європи, який відбувся в Італії, та чемпіонаті світу, що проходив в Болгарії. Олег виступив у ваговій категорії шістдесят три кілограми. Двоє чоловіків призовного віку, житель Хмельниччини та Вінниччини, хотіли виїхати до Румунії на Закарпатті за підробленими документами. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там йдеться, що чоловік під час перетину кордону надав службовцям тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку про проходження військової лікарської комісії. У документах інспектор прикордонної служби виявив ознаки підробки. Аналогічні підробки виявив і прикордонний наряд в іншого чоловіка. Прикордонники з'ясували, що територіальні центри комплектування, які вказані у довідках, не видали пред'явлені чоловіками документи. Обох чоловіків прикордонники затримали та передали співробітникам Нацполіції. На Закарпатті від початку війни за спрощеною процедурою одружилися понад сто пар військовослужбовців. Загалом у дві тисячі двадцять другому році в області шлюб уклали майже сім тисяч пар, повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської ОВА. Там йдеться, що найбільше пар одружуються в Ужгороді, Мукачеві і в Тячівському районі. Також під час воєнного стану за спрощеною процедурою одружуються військовослужбовці. Вони можуть укласти шлюб, зокрема, й у день подання заяви, за фізичною відсутністю одного з них чи обох, якщо є відеозв'язок. Такою послугою з двадцять четвертого лютого в Закарпатській області скористалися понад сто пар військовослужбовців.
Бригада Ярослава Ковача завершує встановлювати опалубку навколо ясеня Масарика.
Сьогодні плануємо залити бетоном. Встановили сьогодні таблицю. Ми демонтаж повністю зробили. Заново каміння, які були придатні для повторного встановлення, ми залишили на місці, інші взяли з підприємця і довстановили на піщаний раствор. За ляльковим театром там також будуть встановлені нові лавиці із дерев'яних штахетів. Там теж все підлили.
Роботи з благоустрою лавиць у центрі міста розпочали у січні через те, що зараз безпечний період для дерев, розповів фахівець захисту рослин біологічного факультету УЖНУ Віталій Симочко.
Якісь питання владу. Є частина, яку треба заповнити буде ґрунтом. Цей ґрунт треба дуже щільно вкласти, його треба вкладати шарами, поливати для того, щоб він став дуже щільним, оскільки щоб не було повітряних камер, тому що коренева система цього не любить. Вони не порушують ґрунтовий покрив, який прилягає безпосередньо до стовбура, а відтак всі моменти витримані для того, щоб ясен Масарика радував наше око ще не один десяток років.
Вартість ремонту лавиць в Ужгородській міській раді поки не розрахували, розповіла заступниця директора департаменту міської інфраструктури Олександра Турянчик. За її словами, зроблять це після встановлення дерев'яного покриття на кам'яних кладках.
У нас КШЕП визначено розпорядником бюджетних асигнувань на утримання об'єктів міського благоустрою, утримання вулично-дорожньої мережі. З цих коштів і проводяться ці ремонти. Тобто конкретних кошторисів на кожну вулицю ми ще поки що не робили, але це все буде з бюджетних асигнувань саме на цю, на цей вид робіт – поточний ремонт об'єктів благоустрою.
За словами Олександри Турянчик, після завершення робіт з благоустрою лавиць на площі Фенцика в Ужгороді планують замінити дерев'яне покриття лавиць на вулицях Корзо та Августина Волошина, відремонтувати лавиці на Православній набережній та проспекті Свободи. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Команда «Амбасадор дитинства» проведе благодійний захід для дітей у Закарпатському облмуздрамтеатрі чотирнадцятого січня.
І у нас є наразі три блоки, з якими ми приїхали в Ужгород. Тобто перший блок – це блок просвітницької діяльності буде, де будуть проводитися майстер-класи. Потім після, після майстер-класів у нас є такий блок розіграшу Конституції, де дітки починають вивчати Конституцію разом з ведучим. Після того, як вже йдуть майстер-класи, показові виступи спортсменів, у нас починається блок, концертний блок, де наразі у нас двадцять два артиста приїжджають, і блогери, і співаки. Третій блок у нас іде – це блок фото і автограф-сесії.
У нас кількість обмежена. Поспішайте реєструватись. Заходьте по силочці реєстрації, вона є на офіційній сторінці «Амбасадор дитинства» в Інстаграмі.
Понад п'ятсот масок для вертепників для святкування Щедрого вечора виготовила вимушена переселенка з Києва Тетяна Федосенко.
Малюю Те, що мені подобається, і як, знаєте, ну, відповідно своєму смаку. Дуже, дуже би хотілося, якби хтось із старшого покоління побачив і сказав: Боже, а от у нас було так, зв'язався і поділився. Це дуже важливо. І це вже не дасть можливості померти традиції того села, звідки та людина. Це дуже важливо, тому що все, що ми маємо і зберегли, це тільки те, що в пам'яті відтворено. В літературі, ну, можливо, є якісь джерела, ви ж знаєте, що все спалювалося. Все спалювалося і нищилося. Тому все, що привезлося і залишилося, це те, що в пам'яті і в серці наших людей.
Майстриня робить маски персонажів вертепного дійства для святкування Різдва та Щедрого вечора.
З давніх давен, з давніх часів наші предки використовували на маланку маски, і це дуже цікаво. Це запалює і уяву, і творчість, і занурює е, нас, українців, в наші традиції, тому це потрібно відроджувати. Маланка – це одне з найвеселіших, найдотепніших свят, яке ми повинні, про яке пам'ятати, готуватись завчасно і нести в маси.
Виготовляти маски та різдвяні зірки майстриня розпочала десять років тому. Розповідає, впродовж цього часу провела чимало майстер-класів з виготовлення різдвяної атрибутики.
Зараз чудова молодь, вона відроджує це все, саме молодь, вони роблять на цьому акцент, їм цікаво, вони інтересуються, роблять е, не, ну, не тільки коляду, а і безпосередньо маланку. Е, ми знаємо буковинську маланку, яка це є родзинкою наших українських традицій, називається переберія, коли перебираються, переодягаються в різноманітний одяг, і там можна побачити різноманітний, різноманітні варіанти і масок, і е, використовування в маланкуванні.
Вертепні маски та різдвяні зірки цього року майстрині замовляли з-за кордону.
Дуже рада нашим, ну, знаєте як, переселенцям, що вони, з одного боку, у них була потреба нашої традиції, дуже багато було замовлень з Америки, Британії. Це ті люди, які виїхали під час війни, тимчасово переселені, і у них таке, знаєте, було бажання доторкнутися до традиції своєї землі.
Тетяна Федосенко розповідає, чому вирішила відтворювати українські традиції.
Це, знаєте, як мова – душа народу, а традиція – хребет. Якщо це відсутнє, то нації нема. І наша задача зараз, і війна нам показує, підкреслює, що це важливо, це номер один, з цього починається нація.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.